Отримали ми посилочку від нашого магазину улюбленого. То, що замовили, то і прийшло. Топсін Н, М, Алмаз від Нертуса і стимулятор. Садовий рай. Значить, що у нас? Це понятно, це стимулятор. Алмаз. У мене закінчився топаз. Я взяв алмаз, так як він декілька разів дешевше. А це одне й те саме. Діюча речовина пенконазол сто грам на літр. Пенконазол сто грам на літр. Потім я кропив сальто, брав в таких маленьких баночках, але теж розрахувати, скільки мені їх потрібно, не вгадав. Ось. І тут діюча речовина тіофанат метил, метил п'ятсот грам на літр. Топсін М, тіофанат метил п'ятсот грам на літр. Це японська фірма, також виходить дешевше, ніж брати оце наше українське. Просто у кого невелика площадь, то зручно таку взяти сто грамову. А якщо багато треба, от, то тим паче ще по полуницю я кроплю, то мені вигідніше брати літровими.